Автомобільний рух на київській трасі паралізовано. Понад півсотні невдоволених із транспарантами перекрили один із головних автошляхів Львівщини. Людей не влаштовує ситуація довкола Грибовицького сміттєзвалища. Рішенням Львівської міської ради об'єкт мали закрити 1 червня 2012 року. Однак сміттєвози й надалі вивозять непотріб на полігон.
Відстоюємо право громади на чисте повітря, на чисту воду, на гідне життя, на те, щоб держава виконувала ті зобов'язання, які вона на себе взяла.
Тут возять сміття. Люди не мають чим дихати, банально. Сміття горіло, коли тепла погода, коли сонце, воно просто починає горіти само від себе.
Сміттєзвалище роками отруює не лише Грибовичі, бідкаються люди, а й навколишні населені пункти – Дубляни, Малехів, Винники і навіть Львів.
Знову ж таки, по найновіших даних, і, зокрема, Головного управління охорони здоров'я Львівської області, ситуація не змінилася і надалі на території даних населених пунктів спостерігається підвищення рівня захворюваності по цілій групі захворювань. Це і онкологія, і захворювання ока, дихальних шляхів. Відповідно, ситуація, зрозуміло, що покращитись не може, а тільки погіршується.
Окрім того, що сміттєзвалище й надалі успішно діє, депутати Львівської облради звинувачують міську владу ще й у тому, що на полігоні не проводиться рекультивація. Відтак довколишні ґрунти та підземні води продовжують забруднюватися.
Ви знаєте, що мене дивує, що навіть ті кошти, які були виділені на розробку проекту рекультивації діючого сміттєзвалища, міська влада і Садовий не змогли використати, вони перевели їх в кредиторську заборгованість. І ви розумієте, коли проект рекультивації розробляється так довго, то що буде з самою рекультивацією?
Остаточна дата закриття Грибовицького сміттєзвалища наразі невідома. Найчастіше називають 2013-й. Саме цього року чиновники обіцяють назавжди заборонити вивозити сміття на один із найбільших полігонів у світі.